Доброго дня, любі діти! Сьогодні, дев'ятого листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови. Це свято було встановлено за указом Президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відзначається щороку на честь українського літописця Нестора, який був послідовником творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Ми, українці, маємо безцінний дар, одну із най-, наймилозвучніших і найкрасивіших мов світу. Всебічна підтримка державності мови, зростання її престижу – почесна місія кожного громадянина України. Також я б хотіла, щоб сьогодні ви переглянули коротеньке відео, відео-оповідання про українську мову. Гарного та приємного перегляду! Багато тисяч літ тому жила на світі прекрасна дівчина. Була вона добра, ласкава, щира та привітна, завжди готова всім допомогти. А коли вже глянула на когось своїми чарівними очима, то відразу відчувала до неї прихильність та любов. Співала вона так гарно, що всі думали, нібито соловейко. Маленькі діти, молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українських пісень, вишивала та виховувала любов до України та українського народу. А коли вже був з нею хто разом, то була вона дуже привітною. Почувались люди з нею дуже щасливими, а називалась ця красуня Українська мова. Жила красуня з нашим народом дуже довго і ніколи не розлучалась. Була красуня не тільки надзвичайної вроди, але й дуже розумна. Любила вишивати та любила вбиратись у вишиванку. Дівчина дуже любила малювати писанки та роздавати їх всім-всім, щоб якнайбільше поширити цю красу і робити людей лише щасливими та добрими. З українською мовою наш народ розвивався, зростав з покоління.